І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. І сьогодні у цьому відео буде такий невеличкий обзор моєї нової книги, яку я дуже сильно хотів. І ця книга па-па-па-па-па на тематику майнкрафт. Ось як вона виглядає тут, і ось як виглядає ззаду. Як я і сказав, буде про неї обзор, плюс цікаві факти, які я прочитаю, звісно, ось тут. А поки я це буду робити, ви обов'язково вліпіть свої майнкрафт подобайки і натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити її сірою і щоб не пропускати мої нові відео. Ну а я не гаю часу, і ми погнали! Я вчора, до речі, зробив ось таку круту кнопку в формі листочка. У мене така раніше була, але не така крута, як зараз. Я її зробив сам, намалював форму листика і розмалював дуже красиво. Зробив таку веселкову полосу. Зараз поясню для чого. Червоний – це початок ролику, зеле... жовтий і зелений – це середина ролику, а фіолетовий колір – це вже кінець ролику. Ну, тобто підсумки. Прапор України тут, З С У топ, слава Україні, лайк написано і Alex Scorpion, підпишіться, обов'язково підпишіться. Ось такий невеличкий обзор моєї кнопочки, і тепер давайте приступати читати книжку про майнкрафт. Швидко покажу, як тут виглядає. І давайте читати вступ. Ось. <clears throat> Ну, пігнали. Погнали навіть. То як? Ти вже подолав усі небезпеки верхнього світу? Чи легко впорався із загрозами нижнього? Зневажливо розсміявся у вічі дишному драконові краю. Отже, настав час для найнебезпечнішого виклику у світі майнкрафт – зустрічі з іншими гравцями. А взагалі зійтися віч на віч опонентом прикольно, незалежно від рівня, і книжка тобі в цьому допоможе. Хочеш розвинути навички польоту на елітрах? Дуже сильно хотів навчитися правильно літати на елітрах, щоб в виживанні було, щоб в виживанні не вмикати е, творчий режим і літати. Можна навіть навчитися на елітрах прилітати на інший світ і не використовувати для цього лодочку. Випробувати на інших бійцях свій клинок. Стати винищувачем мобів. Ва-ха-ха, я винищувач мобів. Чи майстром паркуру. У довіднику є інформація на будь-який смак. Якщо ж ти новачок, то за допомогою підказок зможеш підвищити свої шанси навіть у бою проти справжнього професіонала. А тепер уперед і до перемоги! Тільки не забувай про важливість культури гри. Марш Девіс, команда Mojang. Я, до речі, читав про майнкрафт, і у мене обов'язково буде посилання на всі відео майнкрафт. Ну я вам все в кінці розповім. А зараз будемо читати цю книгу про майнкрафт.
Міні-ігри без дуелей. Перше, так. У цьому розділі не йтиметься про бої з іншими гравцями, але за азартом ці міні-ігри нічим не поступаються. Ти зможеш відтворювати їх відповідно до інструкцій, або ж використовувати як базу для експериментів і втілювати власні ідеї. Все обмежуватиметься... Так, стоп. Все обмежуватиметься лише твоєю уявою. Ну що ж, перелістуємо і навала мобів. Зараз ми прочитаємо ось цю сторінку, і я буду закінчувати сам відос. <clears throat> Досвідчений гравець Майнкрафт знає не з чуток, як протистояти зграям ворожих мобів, але ця міні-гра вдвічі складніша, адже в ній доведеться змагатися з іншим гравцем. Ігровий майданчик розділений на дві частини, кожна з яких закріплена за певним гравцем. Мета змагання полягає в тому, щоб перевершити суперника у кількості убитих мобів. Принцип гри, мета гри. Винищити всіх мобів на своїй частині, перш ніж вони встигнуть перетнути лінію, на якій стоїть персонаж, і робити це швидше за опонента. Для цієї міні-гри ми радимо застосувати систему вирівнювання класів, детальніше про це на сторінках шістдесят два шістдесят дев'ять. А зараз я знаходжусь на сторінках вісім дев'ять, но до них ми ще дійдемо. І ось хочу показати таблицю, ось таку просту. Я її вже в комп'ютері робив, і робив її навіть в зошиті. Це просто, тут нічого складного немає. Береш олівець, лінійку, малюєш і все, і розпишеш. І от тобі таблиця. Так, що в ній написано? Кількість гравців два. Угу. Ігровий режим виживання, звісно. Складність, звичайно, без мобів. Ну, може і з мобами. Тип гри один на один. Тривалість раунду не обмежена і вирівнювання класів увімкнено. Я не знаю, для чого ця функція, але може вона теж потрібна в справжньому Майнкрафті. Кожен гравець обирає собі ігрову смугу і стає на, <clears throat> і стає на лінію, озброївшись зачарованим луком, стрілами і діамантовим мечем. Після старту при гри дозволяється рухатися уздовж лінії. На кожну смугу випускається п'ятдесят мобів, ніфіга собі, які наближаються до гравця і намагаються перетнути лінію. Гравець не дає їм цього зробити. Коментар Моджінг. У цій грі успіх залежить від продуманої стратегії. Наприклад, смертоносні кріпери доволі повільні, тож є сенс розібратися спершу е, з докучливими лучниками, такі, напевно, є теж моби, а вже потім йти в рукопашний бій. Хе-хе. Підказка. Не забувай, що зомбі і скелети згорять на сонці. Ну я це, звісно, знаю, я вже не такий дурний, я вже давно граю в Майнкрафт, і, і в старому Майнкрафті я це бачив, і в справжньому Майнкрафті теж це бачив, що зомбі і скелети горять.
На сонці. Так, щоб вони були в грі, арена має бути розташована в місцевості, де рівень освітлення не перевищує сім одиниць. Угу, ось так от. Гравець програє, якщо мобам вдасться перетнути його лінію. За інших обставин перемагає той, хто першим винищить усіх своїх мобів. І на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам ця книга сподобалась і цікаві факти, то обов'язково поставте свої вподобайки та підпишіться на мій канал. Ну якщо ви під цим відео наберете вісім лайків, то буде друга частина цікавих фактів, які я вам буду читати. І я обов'язково закріплю всі посилання про майнкрафт, які я вам обіцяв. Це е, спочатку перший ролик я знайшов інформацію, потім зробив дерев'яне кайло, е, і виживання в майнкрафті, і будування. Ну, із будування у мене тільки кріпери два і українська база. Ну, українську базу кріпити не буду, а от кріперів двох я закріплю. Що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою і бережіть себе, і до наступних роликів. До побачення!